Взагалі не розумію, як можна серйозно відноситись до цієї стрічки та й до франшизи в цілому. Це класичний старий бойовик з класичними старими акторами для старих глядачів, ну для тих, кому вже за тридцять. Але при цьому це не форсаж, де взагалі відбувається лютий треш. Хоча я впевнений, що з часом всі його частини стануть прям класикою. Звісно, після того, як їх закінчать знімати, бо нестримних, походу, не перестануть випускати, доки всі актори не помруть у прямому сенсі цього слова. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про четверту частину нестримних. Давайте по порядку. Не думаю, що комусь важливо, що тут за сюжет, але все ж таки фільм трошки відрізняється від того, що ми бачили в попередніх частинах. Не буду спойлерити, але не переймайтеся, всі основні фішки тут збереглися. Просто історія вийшла більш драматичною та сконцентрована по суті на одній людині, а не на всій команді. А так, як завжди, нічим починалось, нічим і закінчується. Але тут прям ідеальний хронометраж, який складає півтори годинки. Тож ви просто не встигнете втомитися, якщо що. Це такий собі блакитний вогник голлівудських зірок, на який, крім класичних, також запрошують молодняк, по типу фіфті Цента та Меган Фокс. Причому тут неважливо, співак ти, актор чи танцівниця у нічному клубі, головне, щоб ти ефектно виглядав зі стволом у руках. Тому, як ви розумієте, тут ніхто не говорить про акторську гру, фільм не про це. Хоча Стейтем відверто тащить, але він тут такий самий, в принципі, як і у будь-якому фільмі, в якому приймає участь. Тут все як має бути, багато боїв та перестрілок, причому доволі жорстоких, та ніхто не боїться розносити все на своєму шляху. Гарна хореографія, ну і звісно ж зашкалюючий градус пафосу. Прикольно, що вони самі не бояться стібатися над тим, яке воно вже старе. Окреме задоволення – це діалоги. Прям зводить олдскули від цих максимально тупих, але в цей же час по-своєму крутих фраз. Як завжди є гумор, і враховуючи вік акторів, це не підліткова кринжатіна якась. Хоча тут дуже примітивні та пафосні жарти, але їх багато, то вони по-милому веселі, особливо про золотий дощ. Що класно в олдскульних бойовиках, це те, що вони не жаліють гроші на декорації, вибухи і оце от все. Виглядає реалістично, хоча в той же момент дуже багато чого було знято на зеленому екрані. Напевно, щоб не наражати на небезпеку наших пенсіонерів. Графіка на рівні мультика, ні фізики, ні якості тут нема. Це кіно про потних мужиків і дівчат, а не про спецефекти. Композитор стрічки Гійом Пасел. Взагалі невідомо, чого саме його обрали, бо він до цього робив такі фільми, як «Три мушкетери Д'Артаньян», серіали «Шпигун» та «Геппі». Але загалом все вийшло нормально, музика на фоні є і нехай. Навіть є дуже драматичні моменти. Ну і звісно ж популярні треки, які тут теж не просто так.
Загалом це, як завжди, одноразовий фільм, котрий точно не претендує на те, щоб його дивитися на великому екрані. Як мінімум, лише із-за графіки, яка буде вам виїдати очі. А так це, повторюсь, класичний бойовик з купою жартів і безкінечними набоями. Ну, якось так. Ну а шо?